Інфа для тебе. Що ще тобі необхідно знати? А, ти воїн, ти по своїй натурі людина, яка дуже сильно любить Україну, яка любить українців. Саме істинно, саме якось в тобі це заложено. А, саме, що ти готовий, готова померти за це. А, ну, так іде. Е, в тебе є здібності. Це, можливо, бути, буде, бу, раз, два, три, що таке? Це може бути жінка, не обов'язково чоловік-воїн. Це може бути жінка, яка воює на тонкому плані, яка тримає Україну ще енергетично, тому що дуже багато людей, хто тримає Україну енергетично. Вот. А, можливо, ви навіть, можливо, ви навчаєте. Вот, у вас є ученики. А, можливо, ну от, о, у вас якась є така сила, е, могутність, от реальна, реально якась ви войовнича. Я би сказала, що це жінка войовнича, така як воїн прямо. Е, до чого це вам? Це до того, що е, ну, вам, ви це знаєте, але, можливо, це як підтвердження. Вам треба не сумніватися, передавати свої знання далі, а, визнавати свою могуть, визнавати, що ви можете бути як жіночною, так і більш чоловічною якоюсь, да? Визнавати, що ви можете відчувати, зчитувати простір, все, що ви бачите, відчуваєте, все, що вам там сниться, все, що ви... Це не, не ілюзія, це все реальність. У вашому світі це реальність. Можливо, не знаю, або ви живете, або поїдете, або вам було б класно з'їздити в Карпати. От чомусь вам треба з'їздити в Карпати або побувати там, або якщо ви були там, то, то ви побачили світ іншими очима і щось там розкрилося для вас більше. Якщо ви там не були, то вам треба з'їздити, у вас там щось розкриється ще інакше. Не знаю, можливо, це якийсь ретрит буде, ви туди поїдете. Можливо, і таке буде. Да? Тому що саме в горах там є якийсь такий ем, своєрідний дух, да, який розкриється, е, щось ви там відчуєте, і у вас розкриється ще якийсь аспект е, вашої частини, да? Як наче вам треба щось там якось зібрати, зібрати якусь ще частинку себе, і от саме там а, вам а, складеться пазл ще в чомусь. Да? Е, як то кажуть, вік живи, вік учись, да? Оце про це, що ну, постійно треба ще щось, ще щось, ще щось допрацьовувати до, Довідкривати. І якось, що е, ваша якийсь, як наче, давай так, ваш підмінник згорів. От це, не знаю, до чого ця інформація. Як-то йшло все про Карпати. Іде інформація, що ваш підмінок згорів. Можете, типу, за це заспокоїтися. П, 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 так, перерва активності. Коротше, якщо о, був якийсь замінок, да, можливо, комусь щось робили там на ляльках, да, і якби можете заспокоїтись на даний момент, вона згоріла, не знаю, або згоріла, або ви пропрацювали, і це зараз не працює, не діє а, на вас. Зрозуміло, да? Якась воно так ворвалась інформація, <laughs> прям ворвалась, да? І зараз у вас йде очищення, розчищення простору до нових можливостей. А, зараз е, да, тут будуть якісь руйнування, бо вам треба е, вийти в щось нове, але тут якийсь є е, якийсь останній демон, якого вам треба мачкануть. І, і е, по закону справедливості, якби закон справедливості на вашому боці, тому що ви робите все правильно, і е, от Бог справедливості та всебачення пильнує за виконанням обов'язків. Тобто є, ну це на, на тонкому плані, да, це, сказати, є людина. Ну, коротше, є хтось, хто слідкує і допоможе вам розвернути. Тобто, да, ось, ну, ви дуже багато часу вже пропрацьовували тут когось, щось робили, і тут нарешті вже йде, що ту, якби, чоловічка того вже накажуть, да, за те, що він там куролесив. А, і ви нарешті зможете, якось йде так, ну це на даний момент те, що йде, да, це, зможете заспокоїтися, якийсь етап настає гармонії, і ви зможете насолодитися життям, навіть йде материнством, і е, йдуть якісь зміни бачення сім'ї, можливо, навіть зміна сім'ї, щось таке йде. А, о, і тут хтось може ще померти. Е, хтось померти, але той, хто вам заважає. Хтось помре, хто вам заважає і хто вам е, хотів нашкодити і шкодив. А, можливо, для когось це програтися як чоловік, тут колишній. Вот, бо е, він хворіє. Він хворіє. От іде метелик. Можливо, комусь тут этот, этот метелик ем, снився, або ви десь бачили. Ем, Тут якась є історія, що е, сон, хвороба, несвідомість. Щось іде таке, що в нього е, через його неусвідомлення, а, як, я щось вспоминаю цей фільм, да, ефект, е, ефект бабочки, чи що там було. Про що там було, я не знаю. Якась от эта от історія йде у вашого колишнього. Я взагалі не пам'ятаю, про що там, якщо передивіться. Щось там якась, коротше, така історія, но тут, скоріш за все, він помре через те, що він м, жив несвідомо. Е, типа, знаєте, як якщо людина не знає законів, да, то це її не звільнює від відповідальності. Да? Е, то така історія, що він наче типу знав, не знав, прикидувався дурачком, що я там ета, думав откосить, да? Не получиться, тут в нього не вийде. Вот. Все, я сказала. Обняла.